Привіт, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Вітаємо вас у нашому онлайн-садочку «Гармонія». І сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, про нашу планету, про воду, яка є найважливішою для нашого життя, про сміття, яке буває різним. Вода – це найважливіший скарб нашої планети, але іноді її забруднюють. Тоді страждають рибки, каченята, навіть ми з вами. Подивіться на це відео. Але пластикові бутилки і кришки можуть бути й корисними, якщо правильно їх використовувати. Погляньте, як цікаво це робимо ми з нашими дітками в нашому садочку.
Земля наш дім, і ми її малята. Давайте разом про неї дбати. Посадим квіти і дерева у садку, і будемо співати пісеньку дзвінку. Земля наш дім, веселий і красивий. Зробимо разом світ такий щасливий. Давайте дружно всі його оберігати, бо дім у нас один, це треба пам'ятати. Води прозорі і повітря чисте, збережемо все, щоб стало краще й більше. Зберемо сміття, посадимо рослини, щоб земля сміялась і ми були щасливі.
Знаєте, що найцікавіше і найкорисніше, що ми даємо друге, друге життя нашим з вами предметам, зберігаючи при цьому нашу планету. Спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!